Попереднє запитання було, чи відомо нам, наскільки велика ця партія, коли вона прибула до Російської Федерації і за яких умов це відбулося?
Зазвичай ці партії за попередніми спостереженнями складали там сто п'ятдесят-двісті штук. Не думаю, що вони суттєво відрізняються, але точної кількості в мене нема. Знаємо, що вони є і вони вже в, в, у використанні. Ми спостерігаємо за тим, як маркує ворог свої дрони, і бачимо, що це вже наступна партія. Принципової різниці поки що в їх будові, в їх зовнішності ми не бачимо. Вони так і залишились там сто тридцять першої, сто тридцять шостої модифікації. Решту вивчать фахівці по залишкам, які ми змогли зібрати. А те, що вони почали їх використовувати, свідчить якраз про те, що вони намагаються вишукати тактику, яка компенсує брак ракет, доведених до критичного мінімуму.
Щодо цілей Російської Федерації, вони незмінні? Це все те ж саме критична інфраструктура міст чи якісь інші?
Вочевидь, вони намагаються поцілити по засобах протиповітряної оборони, тому що відчувають, що ефективність цієї протидії суттєво протирічить їх планам. І в такий спосіб ворог намагається влучити, якраз запускаючи такими групами шахеди, виявити, влучити в сили протиповітряної оборони і після того атакувати вже наступні цілі. Це критична інфраструктура, це стратегічна інфраструктура, зокрема, їх цікавить і логістика наша, оскільки вони перелякані цим самим контрнаступом, намагаються знайти спосіб ураження тих місць, де за їх спостереженнями, думками, припущеннями може бути накопичено потенціал того самого активного наступу.
Тобто, запускаючи шахед, вони не стільки хочуть щось знищити спершу, а хочуть виявити нашу повітряну, протиповітряну оборону і інші важливі для себе цілі. Тоді хотів запитати, а наскільки, наскільки це рентабельно, отже, ціна шахеда і того, що він може виявити?
Ціна в тому, ціна не має значення, тут важливіше, скоріш, психологічний такий аспект, тому що вони намагаються підірвати впевненість Сил оборони України в тому, що вони можуть починати активні дії і їм є на що розраховувати.
Раніше ви зазначили, що близько ста п'ятдесяти штук партія шахедів, точної цифри ми не знаємо. То ми очікуємо таких запусків тепер щоночі протягом п'яти-семи днів, чи вони будуть їх розподіляти на якийсь період часу?
Цілком очевидно, що вони можуть витримувати певні паузи і для того, щоб приспати нашу пильність, і для того, щоб дорозвідувати цілі, і просто в, з урахуванням тої стратегії, яку собі мають на меті. Цілком ймовірно, що можуть відтягувати це і до е, таких так званих своїх сакральних дат, як то дев'яте травня, до прикладу.
Що ж, пані Наталю, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Наталя Гуменюк, керівник прес-центру Сил оборони Півдня. Спасибі і гарного вам дня.